Капітальний ремонт у спортзалі завершено. Там оновили стелю, стіни та підлогу. Завершили ремонт в квітні, встановивши сучасні кондиціонери та вентиляцію. Тепер тут щодня тренуються учні дитячо-юнацьких шкіл номер 5 з гімнастики та номер 10 з УШУ. Софія Корнієнка займається гімнастикою вже 10 років. Сюди її привели батьки. Дівчинці одразу сподобалися тренування. Найбільше її захоплюють вправи з м'ячем.
Мені 14 років, гімнастикою я займаюся з 4 років. Батьки допомогли з вибором, просто гімнастика була поруч з моїм домом, і ми вирішили сходити на пробне заняття.
А ці дівчата займаються гімнастикою вже понад 5 років. Вони зізнаються, приходять на тренування з власного бажання, адже спорт став для них вагомою частиною життя. Найбільше їм до вподоби вправи з м'ячем та іншими гімнастичними предметами, що розвивають координацію та гнучкість. Спортсменки вже неодноразово брали участь у змаганнях.
Останнє були за змагання в Дніпрі, а перед цим були в Києві.
Києві.
Яке місце зайняли?
Перше.
Перше.
Вже майже 15 років вихованці дитячо-юнацької спортивної школи проводять свої тренування у спортивній залі гімназії номер 94. Заняття розпочались ще до капітального ремонту.
База змінилась, навчальний процес покращився. Ми маємо сучасний, відповідно до норм художньої гімнастики, зал. Дітям дуже подобається цей зал. Шикарна вентиляція, шикарне покриття, маємо станки хореографічні, все для того, щоб ми мали, так сказати, гарну підготовку.
Проблемні питання було стіни, фарба на стінах, вона вся злущилася, підлога була дуже проблемна. Ну, зараз, що було і що стало, це просто не впізнати. Це сучасна зала, в якій приємно знаходитися, приємно навчатися. Ми всі з нетерпінням чекаємо перемоги, коли наші діти зможуть займатися не в укритті.
Сьогодні спортивна зала повністю оновлена та облаштована всім необхідним для комфортних і ефективних тренувань. Олександра Кольба, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.